Фуражку видел, комментировать не стали.
Журналісти з різних куточків України з'їхалися на семінар «Інновації у засобах масової інформації. Досвід колег щодо роботи з аудиторією та контентом». Загалом на зустрічі були присутні понад двадцять представників з Полтавської, Рівненської областей та інших міст, зокрема Харкова, Києва та Ковеля. На зустрічі журналісти зазначили, головне завдання сьогодні – це відчувати, яка інформація буде корисною та цікавою для сучасного глядача або слухача.
Ми повинні відчувати нашого читача, ми повинні знати, чого він хоче, ми повинні знати, коли він хоче яку новину. Ми відслідковуємо рейтинг, що він читає, що він не читає. Тобто це є одна із складових.
Валерія Пупій, редактор, приїхала на семінар з Харкова. Вона говорить, у подібних заходах бере участь не вперше. Вважає, це ще одна можливість познайомитися з колегами, поділитися досвідом один з одним та поспілкуватися.
Це дуже корисно, тому що, наприклад, те, чого нема в нас, ти таки почув і думаєш, а чому ми це не використовуємо, чому ми до цього не дійшли? У колег це є, і, в принципі, деякі методи нам підходять, деякі методи ми так приміряли, не пішло у нас так. Журналіст, він не повинен стояти на одному місці, він повинен щодня дізнаватися будь-яку інформацію, ділитися з колегами досвідом. І насправді це прекрасно, коли журналістика розвивається.
На зустрічі представники ЗМІ також обговорили соціальні теми та фінансову незалежність районних видань. А ще, як сьогодні можна зміцнити та зробити всебічним і відкритим інформаційний простір в Україні.